Всім привіт, і вже залітає друга серія шляху бомжа без донату. І в цій серії я добавлю нові правила. Перше, це не можна донатити у гру на цьому аккаунті. Друге, розвиватися без любої допомоги від підписників на цьому аккаунті. Третє, без допомоги в промокоді на цьому аккаунті також. А я граю на UKRAINE GTA 5, детальна інформація, як скачати та грати, буде в описі. Не забувай ставити лайк, писати коментарі та обов'язково підписуйся на мій канал. Так, друзі, в цій серії я хочу попробувати купити, получається, удочку, наживку та поїхати на роботу рибалку. До речі, бачите, яка моя красива карта. Хочу з'їздити на рибалочку кудись, можливо, з'їздимо навіть. Де тут найближча є точка? З'їздимо сюди на рибалочку, купимо все наживку і з'їздимо сюди, попрацюємо трошки. Я обновив свій транспорт, продав стару машину, купив ось такий красивенький Ланос. Він мені дуже подобається, чесно кажучи, просто подивіться на його фари, ну це просто пуля. Він стоїть на стейджі, він просто, подивіться, як він валить просто. Це просто пуля, така просто пуля, я не можу. Ми вже, друзі, приїхали в риболовний магазин. Ось тут, це, вибачаюсь, то не тут, а це далі, я трошки не доїхав. Ну, в принципі, можна було і добігти. Так, що нам потрібно? Нам потрібно удочка, так, вудка. Вудка покращена. Ну, слухайте, давайте не будемо поки що покращена, тому що 37 500 тут, а 120, того 150. А в мене всього лиш скільки на балансі? 446 тисяч, не враховуючи карту. Тому давайте купимо ось це купимо і швидкий улов теж купимо. До речі, можна, я не знаю, чи воно буде, звісно, ловитися навіть на цьому. Но добре. Так, ми вже купили, друзі, в мене вже є удочка, в мене вже є наживочка, ось така красива. Добре. Давайте, в принципі, з'їздимо зараз на точку та попробуємо щось половити. Мені здається, ми нічого не зловимо. Ну, всяке може бути. Давайте зараз по піску поїдемо. Так, друзі, ми вже приїхали на точку. Так, я так розумію, тут точка. Так, трошки врізався. Там проїхався по акумулятору, я так зрозумів. Я деякі відео бачу, то, напевно, сюди. Так. Далі ми беремо в руки нашу вудку. Так, і що? ЛКМ затиснути. Так. Все, ми закинули. Ага, ще раз закидаємо. Так, він щось там крутить. Ага, во наша. Во, ми вже закинули. Во, дивіться, як красиво. Так, зараз треба буде пробувати ловити, бо я не вмію. Тут треба АД зажимати. Так, ну, а тут кажуть, дуже тяжко, але дуже навіть прибильно. Ну давай, опа. Space. Сюди, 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 тикаю, тикаю, тикаю. Тикаю, ну я ж тикаю. Ага. Риба зірвалася. Капець, ну добре, закидаємо ще раз. У нас наживка одна, до речі. Ні, у нас, напевно, багато наживок. Ну, та одна наживка, це у нас багаторазова, я так розумію. Не треба черв'ячків купляти. Так, ну я так зрозумів, треба дуже швидко тикати, тому що та.
Отак от знову А, тикаємо, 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 А, тикаємо, тикаємо, А. Що таке? А чо риба зривається? Так, ось у нас знову рибочка. Давайте сюди, сюди, тикаємо, тикаємо. Та що це таке? А як це ловити? Я не розумію. Я вроді не сильно тикаю. Ну добре, давайте помаліше зробимо тикати. Можливо, це взагалі зажати потрібно. Так, ось наша нова риба. І риба зразу зірвалася. Що таке? Я не розумію, як це ловити. Слухайте, це тяжко. Це доволі тяжко, друзі. Ще одна риба. Зразу ловимо, ловимо сюди. Потім сюди. Та о, слухайте, вже більше часу. Так, сюди. Сюди. Ура! Щось получилося. Карась вагою 0,96 кг. Так, а там на біржі вроді би від 0,01 кг приймають. А це доволі прикольно. Так, друзі, ще одна рибка. Тако тикаємо, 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 сюди, тикаємо. Тикаємо сюди, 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 тикаємо сюди. Слухайте, ну вже, якщо принавчитися, це можна робити доволі прикольно і дуже швидко. Ось, дивіться, 2 кілограма, це в нас щука, так? 2 кілограма 200-400 грам. Це доволі прикольно. Так, друзі, трішки попрацював, але більше не зміг, тому що мене написало, що переповнений інвентар. І дійсно, у мене переповнений інвентар. Мені вдалося зловити, виходить, раз, два, три, чотири, п'ять карасиків. Вони всі такі по нормальній вазі, я думаю. Там попадалось і по 3 кілограма. Зараз давайте з'їздимо на біржу і попробуємо їх продати. Так, друзі, ми вже під'їжджаємо до нашої біржі. У нас тут є рибак. Давайте зараз йому попробуємо це продати. Я надіюсь, тут... Ой, перепригну трошки. Надіюсь, тут доволі прикольна ціна. Карась. Скільки? 166. А, це за кілограм, так? Чи за скільки? А скільки він приймає? Не знаю, ну у мене... А, у мене є і щука. У мене щука є. А, вони позначаються одною рибою, але ловляться окремо, що ли? О, слухайте. А це за кілограм, та, тут він бере за кілограм. Дуже жалко. Ну, давайте продамо тут, продамо тут, продамо тут. І того в нас, виходить, більше, слухайте, більше 1500 получилося. 1500 за пару секундочок. А це доволі, доволі дуже прикольно. А ще, друзі, я чув, що доволі багато можна заробити на забороненій рибалці, риболовлі. А щоб получити нам, виходить, права на водний транспорт, ну 100% в автошколі не можна здати, нам потрібно поїхати в департамент ліцензування. Давайте поставимо сюди точечку і швиденько туди доїдемо, купимо нашу ліцензію на водний транспорт. Так, друзі, ми вже під'їхали. Так, це куди треба їхати? Ого, там парковочка. Так, ну, напевно, всередину, хоча там інтер'єру немає. Давайте спробуємо всередину зараз зайти. Так, ось міточка наша. Добренько. Так, заходимо. О, нічого собі тут красиво в них. Дивіться, двері, всякі ліфти, 25-й поверх, 22-й, 24-й, 21-й. Ну нічого собі прикольно. Доброго дня. Повітряний водяний транспорт 45 тисяч гривень.
Ніфіга собі. Ну ми купляємо, слухайте, купляємо 100%. Я надіюсь, ми відіб'ємо ці гроші, тому що 45 тисяч це не малі гроші. До речі, ми звідси бачимо все. Мені цікаво, це інтер'єр справжній чи це просто ну, напевно, справжній, слухайте. Ну ми де? Ну та, це, напевно, справжній інтер'єр, слухайте. Отако красиво тут. Слухайте, друзі, я тако спеціально от виїхав, бачите, отам от на небоскребі отако от світиться. Так, моя фара працюють. Світиться трошки жовтим. Оце ми там А, це ліфт! Ніфіга собі! Він їздить! Значить, це не ми там були, слухайте. Ми десь були ще вище. Ну, слухайте, прикольно. Ось сюди от ми можемо поїхати, так. Ну, давайте тикнемо, нам покаже тут шейди, які є. Так, тута, тута і тута. Ну, слухайте, я думаю, нам потрібно з'їздити або сюди. А, ну там, у нас тут заборонена рибалка, тому ми їдемо сюди. Так, друзі, ми вже під'їжджаємо, нам треба кудись сюди заїхати. Так, отут такий прикольний в'їзд. Окей. Ми тако красиво заїжджаємо, а нам туди під'їхати, напевно, ми не зможемо, так? І, ну, я бачив, слухайте, десь тут якось таку бота ми можемо зрізати. Так, тут збиваються конуси? Ну, звісно. Ми сюди заїжджаємо, я надіюсь, ми виїдемо звідси. І впираємося в дерево, слухайте. Давайте спробуємо, чи я потім зможу виїхати, бо якщо я не зможу виїхати, це буде доволі погано. Так. Так, я зможу виїхати, все нормально. Так, ставимо тут машинку. І, виходить, біжимо орендовувати наш водяний транспорт. Так, друзі, ми вже підбігли до нього. Давайте орендуємо. Ого, тут оренда дорога. Ну давайте на 5 тисяч на одну годину. Так, заводимося. І погнали, нам, виходить, потрібно... Вай, та ти що, пуля. Нам потрібно летіти от сюди аж. А це доволі далеко, слухайте. Скільки це по часу? Не пише кілометрів. Йой, ну прикольно, слухайте. Прикольно, доволі прикольно. А чого він так взлітає? Тут вже нема хвиль ніяких. Ну, давайте попробуємо його якось стабілізувати, відпустимо газ. Будемо так, що він їхав по воді дійсно, а не тако просто... Ого, тут врізалась вода в камінь, нічого собі. Оце прикольно. Так, ми вже під'їжджаємо. О, а тут у нас люди якісь стоять. Вони, напевно, без лодки просто рибачать тут, на забороненій зоні. Ну що ми? Ми ж не промах. Ми ось сюди заїжджаємо, так от, ну вони плили, напевно, довго. От сюди, во, так во, красиво. Зупиняємось, глушимося. Все, стій тут, а нікуди не їдь. Так от, виходить, сходимо. Ну, ми з нею плаваємо, так. Беремо нашу вудку. Слухайте, якщо це на першому рівні дає так прикольно, то значить то все прикольно. Так, слухайте, ну то, що ми відпливаємо від нашої міточки, це доволі погано. Мені здається, на зараз рибка зірветься просто-напросто. Але ні, не зривається. Угу. Ну, слухайте, давайте все-таки якось станемо от сюди. Так, давайте спробуємо сюди закинути якось.
Так, а, я сховав предмет. Я сховав предмет. Йой, я два рази тикнув і сховав предмет, ви прикиньте. Так, тика. Та що це таке? А що він ховається? Так, та треба дочекатися ЛКМ. Так, я так розумію. Во. І закидаємо. О, тепер нормально закинулось. Добро, але ми відпливаємо. Слухайте, ми відпливаємо. Ми відпливаємо від нашої міточки. Мені це не подобається, давай назад пливи. Ой, яка хвиля, слухайте, що такі великі хвилі? Що такі? Ми знову відпливаємо. Ми ще далі відплили, друзі. Ми ще далі відплили, це дуже погано, це дуже погано. Що ми ще далі відпливаємо. То треба, напевно, перед нами. Дивіться, ми вже як далеко відплили. Слухайте, я не знаю, чи це добре, чи це погано, але мені здається, це доволі погано. Що ми тако відпливаємо від риби. Ну я не знаю, ну може і нормально. Ми білий амур 2 кілограми. Слухайте, а це щось прикольне, напевно. Так, у нас ще одна рибка, такою ловимо бистренько її. Ну, я думаю, можна тут трошки половити і включитися, вам показати, що я наловив там за 5 хвилин. Наприклад, риба зірвалася. Понятно. Друзі, і я знову щось тупанув і забувся викласти все з інвентарю. У мене знову переповнення. Це доволі погано, погано. У мене є, до речі, гриби і три риби, тобто білий амур, блакитний тунець та білий амур. Слухайте, 2 кг, 2, 2, 7. Прикольно, давайте зараз вам покажу фішечку. Сідаємо. Отак от, знаєте, чому ми паркували там машину? Зараз вам покажу. Тепер вам показую, чому ми там зупинилися. Дивіться, ми просто під'їжджаємо тако на лодочці. І щоб просто нікуди не бігти, більше нікуди не плисти, ми просто з неї виходимо. І все, ми біля машини. Це доволі прикольно. Все, ми в неї сідаємо і їдемо на біржу дивитися, скільки ми назбирали зараз грошей з вами. Так, ми вже під'їжджаємо сюди. Ось у нас рибак, виходить. Підходимо. Так, і що ми такого прикольного тут зловили? Білий амур по 240, слухай, 1000 ми вже заробили. 1000. І блакитний тунець в мене є кіло. Нічого собі, і вже 2000 ми просто заробили сюди. Ми заробили майже в два рази більше, ніж заробляли. І давайте грибник продамо наші, виходить, помаранчеві гриби. І ще 1700. І того в нас вже знову 400 тисяч. А що тут у нас в скарбнику є? А тут у нас всяка фігня, фігня, фігня. І тут по штуку продається. Зрозуміло. Так, друзі, я знову вже приїхав на рибалочку. Зараз я спробую, получається. Ні, я не спробую. Я положу, получається, всі речі в багажник мого ланосу і поїду вже з пустим інвентарем на точку, там, де можна ловити рибку, щоб більше риби зловити. Тому що в мене інвентар трошки переповнений, як ви могли бачити. Так, от так зупиняю. Ну, давайте трошки проїдемо все-таки. Я надіюсь, машина не скотиться тут. Во.
Вона ж не скотиться, ну да, вона не скотиться. Відкриваємо багажничок. Так, тут багажник. А, я не знаю, наскільки він багажник. Окей, складуємо всі сюди, виходить, наші речі, щоб просто в інвентарі було по мінімуму. Так, друзі, я вже все переложив, в принципі, навіть ключі положив. Я надіюсь, в мене багажник потім відкриється. Ви не маєте ключів, почекайте. Добре, ключі ми все-таки ліпше заберемо, давайте. А то ще, не дай Боже, не відкриється машина потім, і все, і хана. Так, орендовуємо знову наш катер за 5000 баксів. Це дуже дорого, друзі. Прям жорстко дорого. І пливемо знову на цю заборонену точку. І так, друзі, я вже сюди приплив. Так, дістаємо нашу вудку, получається, першого рівня, на жаль. І закидаємо її. Зараз попробую просто забити знову повністю сумочку. Так, куди, куди, куди ми поплили? Зараз заб'ю повністю сумочку рибою, потім поїду її продам. Так, друзі, в мене вже заповнився. Я думав, півгодинки порибачили, у мене вже повний інвентар, 34 кг 600 грам з 35. Мені вдалося зловити доволі багато рибьох, так сказати. Подивіться просто, скільки в мене лососів, просто білих амурів, блакитних тунців, скат морських. Вони, кстати, дорогі дуже. Тому давайте, мені, кстати, написало десь, коли я, ну, вже тут рибачив, десь хвилин 10-15, мені написало, що моя машина забрана на парковку. Але чи це правда? Давайте зараз швиденько туди сплаваємо. Так, друзі, дійсно, мою машину забрали на парковку, це дуже обідно. Ну нічого, слухайте, дивіться, в нас там є, ми можемо вроді сплавати аж от сюди вота. От сюди ми сплаваємо зараз і просто заберемо свою машину, і все. Так, друзі, ми вже приплили, ми навіть такого запаркуємо тут во наш катер. Ми припаркували його, все. Хай він тут стоїть, прохлаждається. Зараз швиденько йдемо, забираємо нашу машинку. Так, друзі, я вже підбіг до парковочки. Зараз забираємо нашу машину. А чому вона така вся поломана? Хто її так поламав сильно, слухайте. Що навіть фари не світять. А хто її так? Хто її так віз? Я не розумію. Мені цікаво, а це евакуатор забирає їх, чи вони самі туди тепаються? Ну, була моя машина, стояла десь 40 хвилин, нікуди не тепалася, а тут за 10 хвилин бах, тепнулась. Не знаю. А тим часом ми вже під'їхали до нашого ринку. Так, рибак. Давайте зараз підбіжимо до нього. І так, у нас карасиків, щук немає, у нас є окунь. Тобто, а ні, немає в нас, слухайте, у нас немає окуня. У нас є лосось. Ми продаємо лосось.
2776. Продаємо білий амур. І ми вже відбили оренду нашого катера. Давайте далі продамо, що в нас тут ще є такого. А в нас ще є. Ага, в нас є білий тунець. У нас білий тунець є, продаємо. Так, що в нас ще є? І в нас є скат, сама дорога риба, яка може тут бути вообще. А ні, не саме. Блакитний тунець самий дорогий, нічого собі. Ого. От і все, в мене вже інвентар повністю. Ого, 91 тисяча мені прийшла, ну я там працював ще на роботах різних. Слухайте, ми тільки що відбили, виходить, цей і заробили 5 тисяч. Відбили оренду нашого катера і ще зробили 5 тисяч зверху. Якщо, слухайте, не орендовувати катера, просто навіть плисти, як ці люди, ви бачили на острові, то слухайте, то можна файно заробити тут. А якщо ще й мати удочку третього рівня, як в мене. Ой, мати удочку третього рівня і наживку третього рівня, це взагалі пуля. А якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть будь-який коментарій. Заходьте на Ukraine GTA 5, детальна інструкція про скачування цієї гри буде в описі. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.
А час не.